Якби ти стала вчителем на один день, що б ти зробила?
Якщо я стала вчителем, я дітей на морі вчила. Якби я стала вчителькою, то ми б танцювали на уроках.
Як ти вважаєш, хто в нашій школі найголовніший?
Я. Я.
Директор.
Тимур Олександрович.
Яку фразу найчастіше говорить твій вчитель?
Євген, тихіше.
Молодці, дітки. Саме я. Стала біля парку.
Мовчи!
Розумнички.
Що робить вчитель, як приходить додому?
15 дітей. Спе. Віддихає, спить.
Навіщо діти ходять до школи?
Few moments later.
Щоб писати та читати. Щоб красиво вдягатися.
Чтобы учиться хорошо.
Що б ви робили, якби не було школи?
Я б гуляла би цілий день. Я була сумувала. Я поіграла ігри на телефоні черв'яка.
А ти знаєш, яка улюблена пісня твоєї вчительки?
Я забула слова. Україно моя, Україно. Я йду до тебе, я йду назад, смарагдове небо.
Що ви любите робити на перерві?
Обіймати! Дорогі наші вчителі. Ми з вами ще особисто не знайомі.
Але ми впевнені на 100%.
У нашому ліцеї працюють найкращі вчителі. Ви ті, хто відкриває дітям двері у світ знань. Ви вмієте надихати, навчати і підтримувати. Ми найменші учні ліцею.
Сьогодні хочемо привітати вас з Днем вчителя.
Дякуємо за вашу працю,
за ваші усмішки,
за добрі слова, за щастя та знання.
За те, що кожного дня ви даруєте дітям частинку свого серця. Бажаємо вам міцного здоров'я,
радості та теплих моментів,
слухняних учнів.
Бажаємо вам, щоб кожен день у школі був яскравим, як сонечко. Щоб ваші учні досягали високих результатів у навчанні.
А у серцях було тільки добро і любов.